Всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми будемо грати в Goofy Gods. Блін, який Goofy Gods? Наступне відео буде про Goofy Gods, напевно. А це поки буде про Build A Boat. Так, я хотів, до речі, купити оцих блоків. І сьогодні мій план побудувати хату. Того для цього я купив оці зелені блоки. Але буде, типу, така некрепка хата, бо я не рулеткою зроблю. Отак розтягну травичку. А, то максимум. Коротше, будемо не так робити. Отак. І отут ми зробимо якось маленьку таку будочку. Отак. Отак. Тільки зменшимо і розтягнемо. Наприклад, то буде якась зупинка. Ну, бо будемо ми не хату, але хоч щось. Отак, так, отак, отак, отак. Тільки потім ми їх зробимо невидимі. Буде таке відчуття, що то лавочка. Так. Мені треба отакі сині блоки. Бо я щось уявляю таке. Отаке щось. І тепер отак. Оцими блоками. Тільки їх всіх отакий колір.
Все. Готово. Тільки тепер нам треба додати всяких прикрас. Ну, наприклад, отут на верхушці поставимо табличку. На ній щось напишемо. Де та табличка? Як їй писати, де вона? У мене що, її немає? Та ну ви що? Хто мені кидає? Треба попробувати також пошукати отут. Ну, де воно? А, во! А, блін. Ага, все працює. Отак. Тепер у нас виходить красивенько. Оцю траву робити. Блін, то ж не біла. А якась отака ні. Отака норма. Все. Залишається тільки оцей зробити невидимим. Оцей. І оцей. Опа. І все. Тільки ще треба ззаді отак чимось замурувати.
Я це не продумав. Ну нічого. Рулеточка спасе. Все норм. Ну так сюди сідаєш, сидиш. І найголовніше, як ми тут зможемо їхати? Ми на зупинці поставимо ось таку штучку. І зробимо неї невидиму. І найголовніше, не прогавити замість звичайного крісла літаюче, бо якщо буде звичайне, воно тупо не взлетить. І оце теж робимо невидиме. Так. І зберігаємо, пишемо ось тут. Зупинка. А, яка зупина? Зупинка. Save. Все. Ми зробили реальну зупинку. Я ще хочу в цьому відео попробувати на ній прокататися. Вона летить! Чуєте? Вона летить по реальному. Оце все, що я будував, воно летить. А! А! Взлітай, взлітай! Ну, і отак попливемо. Будемо котитись. Але в нас вона не крепка. Вона рулеткою, а рулеткою, що підкручене, все ламається. Блін, вже щось, походу, ламається. Чи мені здається? А, реально! Ламається. Але я вже дивіться де. А тут, до речі, є ничка. Отам, бачите? Такий ігровий автомат. Там коли та червона штучка, вона її треба на те, що прямо перед вами, треба вспіти нажати на кнопочку. Ну, ми отримали 50 золота.
От наша зупиночка. Не питайте, що це за кома я зберіг. Але всім пока і всім до завтра!